На що б я дивився, це наявність а, чогось, що дуже важко повторити. Це здебільшого а, видатні вкладення в ар енд ді, тому що, умовно, закордонні компанії, вони періодично ходять, там намагаються захайрити, в тому числі мене. Я кажу, що ну, мені зараз не дуже цікаво на цій війні заробляти з ними. Ем, вони, вони ж борються, зрозумійте правильно, от коли сюди заходять е, іноземні компанії і хочуть на наш ринок дронів, вони ж дуже часто дрони нам готові давати безкоштовно. Вони не борються за право постачати дрони на нашу війну. За два, там, за мільярд з лишнім, окей, плюс там з бюджетом Міноборони два мільярди на дрони, які ми зараз витрачаємо, доларів. Ні. Вони борються за те, хто із них буде переозброювати НАТО. Ось за що вони борються. І повірте мені, наших компаній там особливо не буде. От, насправді, у нас є шанс на те, що у нас з'явиться не свій Lockheed Martin, в нас свого не з'явиться, але у нас може з'явитися свій Байрактар. І я думаю, що якась маленька кількість фірм, які не жлобились на ар енд ді, адекватно оцінювали свої спроможності і мали exit strategy, тобто на початку входу в бізнес розуміли, що в якийсь момент ось тут ми продаємося, наприклад, або залучаємо велику інвестицію, розвиваємо дуже сильно свою долю, але ми зберігаємо свою здатність конкурувати з великими, справді великими, ну, не знаю, з Боїнгом, ні. От, але ми можемо стати, наприклад, там, дочкою Рейнметалу, умовно, або AeroVironment, або Anduril, там багато, є багато цікавих назв. Ось ці компанії, це хороший, хороше місце для інвестування.